На старт вийшли всі, але до фінішу дійде не кожен. Посівна дві тисячі п'ятнадцять вийде золотою для аграріїв. Якщо раніше обробка одного гектара землі коштувала близько двох тисяч гривень, цього року внести добрива та засіяти таку саму площу обійдеться в півтора, а то й в два рази дорожче. Через коливання долара всі складові агровиробництва, головно добриво і пальне, додали в ціні майже вчетверо. При цьому вартість продукції майже незмінна порівняно з минулою весною. Тож найбільша проблема – дефіцит грошей. Наразі аграріям не вистачає двадцять мільярдів гривень. Про комерційні кредити можна забути, враховуючи облікову ставку кредитування банків у тридцять відсотків. Ефект підняття цін на внутрішньому ринку за умов падіння купівельної спроможності також не спрацює. Останнє, на що могли сподіватись аграрії, це підтримка держави. Та й тут покинуті зі своїми проблемами наодинці.
Аграрії – це такі відповідальні люди, які не залишать країну в будь-якій ситуації, яка б то вона не була. От, і тому все, чим займ... ми тут говоримо, а аграрії там сіють. Інша справа, яку е, участь в цьому прийме держава. Хотілося, щоб держава все-таки підтримала ту галузь, яка сьогодні дає притік валюти в країну.
У такій ситуації залишається хіба що економити на пальному, добривах, оплаті праці. А це у підсумку може призвести до зменшення урожайності та до зниження валового збору на десять відсотків в порівнянні з минулим роком. Та навіть при цьому дефіциту хліба не буде, як і немає нині причин для його подорожчання. У березні ціни на пшеницю почали відкочувати щотижня на триста-чотириста гривень за тонну. А от вже влітку ціна на хлібобулочні вироби дійсно може знову зрости, припускають фахівці, залежно від ситуації на валютному ринку.
На ближайшее время маловероятен э, откат, резкий откат цен на продукты питания. Основная причина здесь э, раскрученный маховик инфляции, удорожание э, топлива, а также э, непосредственно удобрений, э, которые необходимы для проведения посевной кампании, будет негативно отражаться на формировании конечной стоимости продукции по итогам э, текущего года.
Вслід за зерновими незабаром почнуть сіяти соняшник. Щоправда, цього року площі посіву дещо скорочуватимуть, кажуть експерти. Все через скромний приріст виручки лише вісім відсотків до трьох з половиною мільярдів доларів за минулий рік. Звільнені поля віддадуть під сою, яку вітчизняні аграрії вважають не менш привабливою на експорт. Утім, незважаючи на такі зміни, в Україні соняшникова олія, якої з усього обсягу виробництва співвітчизники споживають лише десять відсотків, в надлишку. Тож про її подорожчання на внутрішньому ринку мови бути не може.
Ми вважаємо, що ці десять відсотків могли б бути м, забезпечені за доступними цінами для наших, м, для нашого населення.
З точки зору економіки виробництва залишаються саме прибутковими це зернові олійні культури.
Найбільші проблеми в галузі тваринництва.
Майбутніх ферм, аби навчитися господарювати, трохи.
Через зменшення реальних доходів населення знизився попит на м'ясо свинини та яловичини.
Фахівці розкажуть, що за чим і що робити. Головне, для селянам Сатановичах перевіряти якісне молоко та молокопродукцію.
Українці віддають перевагу дешевшим видам м'яса та ковбасних виробів. Водночас молочна продукція в закупівельній ціні не додала.
Для новоствореного сільського господарства підприємства молочарів вже закупили перші п'ятдесят корів.
А це, враховуючи витрати на її виробництво, знову ж таки призводить до збитків.
Готували семи акрів.
У результаті фермери просто вирізають поголів'я.
Згодом обіцяють доставити сюди ще стільки ж, бо потужність першого пускового комплексу ферми п'ятсот тонн молока на рік.
В лютому кількість великої рогатої худоби скоротилась майже на десять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року.
А ще в проєкті автоматизована система доїння, поїння та годівлі, механізоване прибирання.
Наразі у господарствах залишилося чотири мільйони сто п'ятнадцять тисяч корів, свиней, овець, кіз та птиці, повідомили у Держстаті.
Створення ферм сімейного типу дать господарям можливість непогано заробити. Позитивний приклад на Дніпропетровщині вже є.
Держава на це зовсім не реагує, кажуть аграрії.
Лише за цей рік на молоці кооперативи заробили два мільйони гривень.
А мала б, адже після кризи попит на м'ясо відновиться, а наростити поголів'я відповідно до потреб буде досить складно.
Було два сучасних молоковози. А цього року купять ще сучасні охолоджувачі молока. До розвитку молочарства
Стали вырезать скот. Это означает, что в будущий период будут проблемы с предложением мяса и, возможно, с предложением молока. Тут же цены на продукцию животноводства начали расти. Рост цен на продукцию животноводства опять же стимулирует наращивание поголовья. У нас ситуация в животноводстве стабильно вялая. И пока мы не откроем новые рынки сбыта, никаких особых перспектив и не повысим качество продукции на внутреннем рынке, никаких особых перспектив у нас нету.
Зважаючи на стан галузі, яка забезпечує внутрішній ринок усім необхідним та на всі економічні процеси в країні, експерти констатують, здешевлення продукції на полицях магазинів не буде. З позитивних прогнозів хіба що тимчасова стабілізація цін. Щодо окремих видів, і борошна, і круп, і солі з цукром вистачить на всіх, якщо, звісно, самі українці не створюватимуть ажіотажу і не змітатимуть їх із полиць магазинів.